Сергій, проходили навчання в навчальному центрі ОРТ на курсу роботи з цифровою валютою. Скажіть, з якою метою прийшли до даного курсу?
Ну, вважаю, що це досить перспективна тема, вона нова і цікава, от, і за нею, мабуть, що майбутнє.
Угу. А скажіть, ну, на даному курсі, що для вас найбільш було вдалим от, по модулі навчання?
Ну, я не знаю, я початківець, от, як охарактеризувати. Для мене все вдале і цікаве було. От, мені тепер потрібно з цим попрацювати, от, і опанувати це все на практиці.
Угу. А чи достатньо було у вас практиці в даному курсі навчання?
Ну так, я практикувався, ну, зазвичай вдома.
Угу. А ваш викладач Іван, чи домашні завдання вам задавались, в якої мірі ви їх виповняли?
Так, задавались, но, скажімо так, я не дуже <laughs> їх гарно виконував і здавав.
А чи треба це робити?
Я вважаю, що треба, але я якось відкладав весь час.
Угу.
Хоча я, скажімо так, я їх виконував, але я домашки не здавав.
Угу. Добре. А скажіть, викладач на даному курсі, чи достатньо часу вам приділяв, коли ви звертались, чи по домашках, чи вже поточно на заняттях?
Часу приділяв достатньо. От. Як у аудиторії, так можна було поспілкуватися і в Телеграмі з ним.
Угу. Тож можна цей курс вважати достатньо вдалим для процесу навчання, для навичок з цифрової валюти.
Для початківців так.
Угу. Добре. А які поради ви можете дати тим, хто тільки починає приходити до от навчання на такому курсі?
Та просто навчатися і все.
Угу. Добре, зрозумів вас. Ну, я можу вам подякувати за дане інтерв'ю і побажати вам успіхів. Дякую.
І я вам дуже дякую.